Всіх вітаю, я Сергій Вожжов, ви на моєму каналі «Фінансова грамотність для батьків». Вибачте, що трошки пропав з етеру, обіцяв, що буду там двічі на тиждень вам записувати тут корисні відео. Випав, трохи випав, але повертаюсь. Було просто дуже багато роботи і ніяк не встигав добратись до того, щоб записувати відео. Тому підписка, вподобайки, ця вся історія мене мотивує продовжувати це робити. Я буду намагатись двічі на тиждень виходити до вас з наступними корисними тематичними відео. І сьогодні будемо говорити про традиції фінансового виховання. Точніше, сьогодні будемо говорити про втрату цих традицій, тому що в наступних відео я планую вам давати певні досить такі конкретні рекомендації, що я вам рекомендую як батькам впроваджувати в виховання своїх дітей. Ну, якщо ви освітяни, то можна поділитися цією інформацією з батьками, взяти посилання на відео, скинути в батьківський чат для того, щоб вони подивились. І також долучались з свого боку до фінансового виховання, до того, що вчителі зараз в школі роблять як вчителі фінансової грамотності, бо в усіх восьмих класах вже, а з наступного року і в усіх дев'ятих класах всіх загальноосвітніх шкіл українських викладається вже фінансова грамотність. І так, про проблематику. Проблематику фінансового виховання, куди ж воно поділось, начебто ж у нас багато різних традицій виховання. Якщо згадати події там 150-річної приблизно давнини, то як відбувалось виховання дітей в родинах? Садочків не було, школи в сьогоднішньому форматі не працювали, там, якщо там недільна школа була, це вже добре. І відповідно діти виховувались батьками тут же ж разом. А якщо у нас є якийсь селянин, в середньому в сільській родині було 7 дітей в ті часи, то відповідно ці діти тут так і виховувались, допомагали батькам, на городі там щось з ними ходили, садили, потім збирали, впорали худобу. Тобто весь процес проходив на очах у дітей, разом з батьками вони це все проходили і, відповідно, готувались до самостійного дорослого життя. Що їм потім прийдеться в житті робити, то то, що вони навчились робити від батьків. Якщо взяти нам родину коваля і дітей коваля, і кузню, в якому коваль там робив свою справу, то звісно, що він дітей, особливо хлопців з певного віку, долучав до своєї ковальської справи, і вони там щось батьку допомагали, щось підносили, щось тримали, десь щось, дивилися, як це все відбувається, і готувались до того, що колись і вони стануть ковалями.
Відповідно, так само можна згадувати про чоботаря, про будь-яку фактично професію, <laughs> навіть про корчмаря. Де діти корчмаря? Та тут же ж поруч щось допомагали, щось носили, десь прибирали і якось потрошку до цього готувалися. Потім відбулась промислова революція. Під час промислової революції стало потрібно, щоб була велика кількість людей, які вміють виконувати простенькі операції, тому що розподіл операцій, тому що в подальшому з'явився конвейер, тому що достатньо, щоб ти вмів робити якусь там частину технологічного процесу, і цього вже достатньо. І з'явилась уніфікована система освіти приблизно 100 років тому, де дітей посадили отак рядками, де вони там слухали вчителя, вони вчились читати, писати, рахувати певні базові такі речі, для того, щоб потім з них відповідно робити робітників, які будуть працювати на виробництві. Якщо у нас є багато робітників, а у цих виробників народжуються діти, то що ж нам робити з цими дітьми? Виникає питання, бо треба, щоб робітники працювали на виробництві. Тоді стали з'являтися, відповідно, дитячі садочки, коли дітей стали віддавати всі дитячі садочки, далі школа, група продовженого дня, для того, щоб дитина там цілий день не відволікала батьків, а батьки роблять свою роботу. Пройшли десятиліття такого темпу. А зараз у нас з'явились ще й додаткові інструменти, гаджети. І мало того, що дітей виховують в садочках, потім в школах, то <laughs> гаджети приймають в цьому свою частину в вихованні цих дітей, бо з певного віку вони у них з'являються, і вони там весь свій вільний час проводять в гаджетах. І навіть в той час, коли все ж таки бачать своїх батьків, то у батьків вистачає часу і зусиль на те, щоб запитатись, ну що там, ну як ти, що, які оцінки, що там в школі, іди в свою кімнату, вечеря буде, я тебе покличу. І діти виростають виховані садочком, школою, гаджетом. І потім виявляється, що вони не дуже готові до самостійного життя. Що вони не дуже розуміються на тому, як організувати своє життя, як їм виживати в цьому житті, як їм планувати свій бюджет, як їм сплачувати за комунальні платежі, як їм не залізти в кредити і взагалі робити якісь там значні покупки і якось рухати, бажано поспішно рухатись по життю. Тому що їх життя до цього не готувало. Тому що все було добре до тих пір, поки вони вже поїхали від батьків або там на навчання кудись в інше місто, або взагалі стали вже настільки дорослі, що сказали, все, я тепер сам, сам та сам. Претензія на сам є, а от наскільки є готовність до того, щоб жити цим самостійним життям і ще й не мати великих клопотів, великих проблем, великих розчарувань. Так от, система фінансового виховання, виховання родинного фінансового виховання має бути побудована на тому, щоб ви активніше долучали своїх дітей до того, які фінансові задачі і проблеми вирішуєте в своєму повсякденному житті. Те, що ви як дорослі люди вже вмієте робити, іноді робите автоматично, діти не здогадуються часто про це. І тому, коли я своїми учнями починаю обговорювати, наприклад, питання комунальних платежів, по-перше, які вони бувають, а скільки це, а яким чином це робиться, як це технічно робити, які суми грошей йдуть на це, скільки коштує користування водою. І задаю питання дітям, чи вони знають, скільки води вони витрачають і скільки це коштує грошей. Чи вони знають, скільки електрики вони витрачають, скільки це коштує грошей, чи знають вони, скільки потрібно платити за тепло або за газ, дивлячись, яке опалення в зимовий період, і скільки це коштує грошей. Так от більшість дітей про це не здогадуються. І ми потрошку починаємо з ними рухати в цьому напрямку, ну наскільки було б органічніше, якби батьки долучали дітей до цих задач. І щоб діти з свого там, принаймні, підліткового віку, а підлітковий вік зараз там стартує десь там від 12 років, вже були б долучені до цих питань, до питань того, що якщо у вас там лічильники, то відповідно там зняти показники, знати, як вони заносяться, подивитись, скільки ми витратили. Там, якщо у нас родина там умовно 4 людини, і ми витратили там 10 кубів води, то це десь по 2,5 куба на кожного, ага, знаємо, приблизно хоча б орієнтуємося, який тариф, помножимо, ага, оце стільки грошей треба для того, щоб просто слідкувати за собою, за своєю санітарією свого тіла, для того, щоб слідкувати там протягом місяця. Так само ми з вами можемо говорити про питання харчування, тобто наскільки діти долучені до того, щоб орієнтувались в цінах, в кількостях, скільки чого родина купує, скільки коштує харчування родини і наскільки діти долучені взагалі до цих питань безпосередньо. Таким чином, щоб коли вони вийдуть в самостійне життя, щоб вони могли організувати цей свій побут. Тобто є багато таких моментів в житті родини, в житті сучасних родин, де з точки зору турботи, з точки зору того, щоб та нехай же вони поживуть ще своє щасливе дитинство, та потім якось розберуться, і батьки дистанціюють, Забирають від дітей ці клопоти, тобто не допускають їх до цих клопотів. Не то, що вони роблять це якось спеціально, ну просто, типа, ну нащо це поки що дитині потрібно? І відбувається дистанціонування, о, <laughs> зміг, дітей від цих побутових задач, а насправді ви не робите таким чином своїм дітям краще. Тому що з цими проблемами вони стикнуться. Просто стикнуться пізніше. Стикнуться, можливо, тоді, коли вас не буде поруч, коли ви не зможете дати пораду, коли ви не зможете показати, як це робиться, і виявиться, що вони до цього можуть бути не готові, а про щось вони взагалі не здогадуються, і це може потім мати певні клопоти, певні проблеми в їх житті. Вплинути таким чином, щоб у них можуть виникнути в тому числі фінансові проблеми. Так от, долучення дітей допомагає їм більш органічно в своєму там дитячо-підлітковому періоду підготуватись до самостійного дорослого життя. В наступних відео я вам буду пропонувати створювати певні штучні ситуації в своїх родинах, щоб діти були більш долучені до вирішення цих питань. Тобто ви зараз там подумайте, сплануйте собі якісь там органічні ситуації, як долучати дітей. А далі ми будемо цю всю історію посилювати. Лайки, репости, поділіться цим відео з друзями, у яких є діти, до яких ви гарно відноситесь, своїм кумам перекиньте це відео, поширте його, це буде мотивувати мене записувати наступні, тому що ці питання фінансового виховання, родинного фінансового виховання, традиції родинного фінансового виховання, воно у нас втрачені, в тому числі завдяки 70 рокам радянської влади, яка казала, та гроші не головне, та яка різниця, та головне, щоб людина була гарна. Та люди та у нас гарні. З грошима не завжди все добре. Оці питання ми будемо з вами і продовжувати тут на цьому каналі вирішувати. А на сьогодні все. До наступних зустрічей. Па-па.